Давайте, за... Давайте заспіваємо Миколаю. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколаю, Миколай.
Які молодці! Сідайте. Ну, якщо ви вже дізналися, хто я, то скажіть мені, що повинен святий Миколай виконувати у цей день? Подарунки дарувати! Правильно! І тому сьогодні я прийшов дарувати подарунки. А скажіть мені, будь ласка, хто себе цілий рік поводив добре, слухався, виконував, е, виконував завдання своїх батьків, вчителів, поводив себе добре? Ану, підніміть руки, я подивлюсь. Всі виконували. Ну, які молодці. Ну тоді всі, всі отримують подаруночки. Це книжечки з цікавими казками.
Треба казати. Дякую.
Всім роздамо, щоб ви знали всі казочки.
Бачите, який у нас дідусь? Сьогодні вже до нас другий раз приходить.
А мабуть, вдома теж приходив святий Миколай. Да? А ну розкажіть, що він вам подарував? Часи подарували Назарчику. Пістолет подарували. А ще що подарували кому? Іграшку подарували. Вкуснощі. Ну, давайте ми зробимо на пам'ять фотографію, що до вас заходив святий Миколай, подарував вам такі гарненькі книжечки.
Станьте з книжечками, станьте, підійдіть. Підійдіть до дідуся, до дідуся підійдіть.
Приблизь його.
Станемо гарненько.
Дивіться всі сюди.
І усміхнемось.
Ви знаєте, чиї це книжечки? Хто вам передав через Святого Миколая? То Андрій Федорович Шипко.
Шибко.
Ми вже говорили про ці книжечки, а тепер у вас у кожного буде така книжечка. Ви раді? Ну і скажіть останнє слово подяки.
Я.